Що робити після повернення з фронту? Держава пропонує програми, які допоможуть встати на ноги. У центрах зайнятості, окрім пошуку роботи, вам запропонують здобути вищу освіту, перепрофілюватися і навіть виділять грант на власну справу. Ці програми діють по всій Україні. Ми розкажемо про них на прикладі Київського обласного центру зайнятості. Ми говоримо з його директором Денисом Дармостуком. Це проект «По суті». Добрий день, пане Денисе.
День.
Отже, ветеран, який повертається з війни додому, він не має роботи, він може розраховувати на допомогу від держави. Яку саме?
Хочу запросити всіх в центр зайнятості. У нас сьогодні є ряд кейсів, які ми можемо запропонувати нашим ветеранам. По-перше, можна бути безробітним. Держава сьогодні сплачує допомогу по безробіттю. Це максимальний розмір сьогодні 7100 гривень, це рівень мінімальної зарплати. Але ми всіх стимулюємо наших ветеранів і ветеранок шукати роботу і працевлаштовуватись. У нас є єдиний портал вакансій Державної служби зайнятості, де ми також співпрацюємо з нашими надійними партнерами, такими компаніями, як Job.ua, Работа.ua, Jooble.ua. У нас є достатньо вакансій від 15 десь до 30 тисяч гривень по заробітній платі, то ми сьогодні готові зустрічати наших ветеранів і працевлаштовувати їх. Якщо, наприклад, ветеран знаходиться на обліку в центрі зайнятості, ми можемо запросити на тимчасову зайнятість. У нас є така урядова програма «Армія відновлення». Це організація суспільно корисних робіт, і ми можемо направити на деякі роботи, які затверджені конкретними розпорядженнями.
Тимчасова зайнятість – це на якийсь період, так?
Так, це можна на місяць направити конкретного зареєстрованого безробітного, наприклад, на ремонтні роботи і заробити півтори мінімальні заробітні плати. Сьогодні це 10 тисяч 650 гривень. Це як тимчасова зайнятість наших безробітних. Якщо, наприклад, ми не можемо знайти роботу, ми пропонуємо пройти навчання, перенавчання або, наприклад, отримати нову професію. В Державній службі зайнятості є центри профтехосвіти, 8 по Україні, і ми безкоштовно за кошти служби зайнятості можемо направити на навчання, перенавчання або підвищення кваліфікації. Ми маємо 95 затверджених професій робітничих та 365 освітніх програм. Безкоштовно також проживання в гуртожитку центрів профтехосвіти Державної служби зайнятості. І людина за 3-6 місяців може отримати нову професію.
Це якщо в певному регіоні є попит на якихось спеціалістів, а людина не є спеціалістом у цій галузі, вона може отримати цю спеціальність.
Да, майже всі робітничі професії ми можемо сьогодні направити наших ветеранів або ветеранку, і людина отримає нову професію.
Які умови, якого віку має бути ветеран для того, щоб скористатися цією?
З 18 до 60 років. Це працездатний вік з 18 до 60 років. І головне, що всі наші ветерани і ветеранки після навчання в центрах підвищення кваліфікації, вони на 90% всі працевлаштовуються, отримують роботу, де рівень заробітної плати 20, 25, 30 тисяч гривень.
Крім профтехосвіти, я знаю, що ви допомагаєте отримати і вищу освіту, другу вищу освіту. Розкажіть про це.
Да, дійсно так. Ми реалізуємо також активні програми підтримки ветеранів та ветеранок, як, наприклад, програма «Ваучер для навчання». Для того, щоб бути конкурентоспроможним на ринку праці, ветерани до нас звертаються, і ми можемо запропонувати наступне. Уряд затвердив 124 професії, і держава сьогодні через Державну службу зайнятості компенсує понад 30 тисяч гривень за навчання. По 23-му року ми бачимо, що є актуальні напрямки – це IT-сфера, це архітектура, це будівельна галузь, транспортний напрямок, куди наші ветерани, де наші ветерани хочуть вчитися. Вони самостійно вибирають навчальний заклад, це географія вся Україна. Потім він звертається до центру зайнятості, і ми компенсуємо навчання конкретного нашого ветерана або ветеранки.
Це на рік, це навчання річне.
Це навчання, наприклад, друга вища освіта – це навчання десь там півтора роки, то держава компенсує понад 30 тисяч гривень. Але навчання може бути там 40-45 тисяч гривень. Тому держава компенсує 30 лише цю суму, а вже все інше, це вже він доплачує як клієнт конкретного навчального закладу. Але є перелік навчальних закладів, які вже зробили таку вартість навчання, щоб та компенсація від держави перекривала повністю все навчання.
Підлаштувати. Скільки є у вас якась статистика, скільки людей вже вчаться в профтехучилищах, в вищих навчальних закладах з вашою допомогою?
У 2023 році ми проінформували про цю програму наших ветеранів через наше РТЦК, які є на Київщині. Ми проговорили, провели наради. Я думаю, що в 2024 році у нас буде багато звернень, але є вже такі яскраві приклади, коли в 2023 році вони знаходили нас, зверталися в центр зайнятості, і ми підказували, на які сайти звернутися, і вони вирішували, на які професії подавати документи. Але реально це популярний напрямок, і ветеранам дуже подобається, вони хочуть змінюватись. І ще раз підкреслюю, ми підказуємо як служба зайнятості ті напрямки, які сьогодні актуальні на ринку праці.
Скільки часу діє ця програма?
Програма працює з 23-го року.
Зрозуміло. Як ви працюєте з роботодавцями? Чи заохочуєте їх брати на роботу ветеранів?
Роботодавці сьогодні зацікавлені працювати з Державною службою зайнятості. У нас є конкретні кейси для наших роботодавців. Ми компенсуємо сьогодні як Державна служба зайнятості 50% оплати праці за конкретного ветерана. Тобто, якщо, наприклад, ветеран працює на підприємстві один рік, 6 місяців ми компенсуємо 50% заробітної плати, але не більше, ніж мінімальна заробітна плата. Якщо, наприклад, зарплата на підприємстві 15 тисяч гривень, ми компенсуємо лише сьогодні 7 тисяч 100 гривень. Якщо, наприклад, зарплата 10 тисяч гривень, то ми компенсуємо лише 5 тисяч гривень.
Зрозуміло. Ми говорили про те, що крім навчання, у вас є конкретні гранти для ветеранів на відкриття власного бізнесу. Розкажіть про це, це дуже цікава опція.
Це популярна програма в рамках проєкту «Є робота, власна справа». Це урядовий проєкт, який вже не перший рік, з 22-го року він працює по Україні. Ми бачимо, що є бажання започатковувати власну справу. В рамках цієї програми людина може отримати мікрогрант від 250 до 1 мільйона гривень або на діючий бізнес, який вже є, або на започаткування власної справи. Тут служба зайнятості надає повний спектр послуг. Ми запрошуємо в центри зайнятості. От, наприклад, на Київщині у нас є центри підвищення центри розвитку підприємництва, де ми безкоштовно навчаємо наших ветеранів, допомагаємо з бізнесом.
Як робити бізнес, так?
Навчаємо, як робити бізнес, допомагаємо з бізнес-ідеєю, допомагаємо написати бізнес-план. І головне, допомагаємо подати через інтернет-портал «Дія».
Це все безкоштовно.
Це все безкоштовно для наших ветеранів та ветеранок. Головне, щоб вони створювали робочі, головне в цій програмі, щоб вони створювали нові робочі місця. І в рамках цієї програми кошти видаються до 3 років і повертаються через податки протягом господарської діяльності. Тому ми тут постійний партнер наших ветеранів. Після того, як він отримує грант, ми шукаємо кваліфікованих працівників, щоквартально зустрічаємось, допомагаємо вирішити ті або інші питання і постійно допомагаємо, методично навчаємо і підтримуємо. Для ветеранів ми почали видавати гранти з квітня 23-го року, і вже в тому році на Київщині ми видали 24 гранти. От у нас є одна родина, яка от отримала грант на будівництво теплиць, будуються теплиці на Київщині, вони вже працюють, заробляють гроші. І що, чим цікава конкретна програма, цей грант може отримати один із подружжя. Ну, як, наприклад, він, чоловік на війні, боронить нашу Україну, а дружина може також подати бізнес-план і отримати мікрогрант, і заробляти гроші. І навпаки, якщо вона на війні, то чоловік це може скористатися також такою програмою. Тому кав'ярні, мобільні кав'ярні, кафетерії, юридичні послуги, консалтинг – все це можна започаткувати, отримавши грант від Державної служби зайнятості.
Угу. А де дізнатися про умови цих грантів? Де дізнатися про умови отримання освіти? Де ви поширюєте інформацію?
Ну, в першу чергу ми попрацювали з РТЦК Київщини і по всій Україні ми також співпрацюємо. Наші ветерани можуть отримати там всю необхідну інформацію. І є інформаційні куточки, наші посилання, телефон гарячої лінії, який ми зазначимо на екрані, телеграм-канали, є листівки і вся необхідна інформація. Потім також ми плідно співпрацюємо з реабілітаційними центрами та шпиталями, які знаходяться в регіонах. Там також наші кар'єрні радники і консультанти роботодавців надають хлопцям і дівчатам всю необхідну інформацію. Держава зацікавлена сьогодні в тому, щоб наші ветеранки і ветерани були працевлаштовані, щоб вони мали роботу. Тому служба зайнятості сьогодні готова надати повний перелік послуг, починаючи з працевлаштування, перенавчання, перепідготовки, а також започаткування власної справи. Звертайтеся до нас, і ми вам допоможемо.
Дякую, що прийшли.
Дякую.
Про державні програми, які допомагають ветеранам та членам їхніх сімей, ми говорили з директором Київського обласного центру зайнятості Денисом Дармостуком. Це проект «Страткому по суті». Ми осмислюємо події та явища, які впливають на перебіг війни і допомагають нам здолати ворога. Бережіть себе.